Вітання аграріям з поля. Як бачите, сьогодні ми знову в гостях у головного агронома агрофірми «Дзвони» Ярослава Бая. Я отак, знаєте, пригадуючи, що ми з вами обіцяли зустрітися 1 вересня. Слава Богу, пройшло 2,5, вже навіть більше, 2 місяці і 23 дні. <laughs> Бо сьогодні 23 листопада, нарешті ми знайшли час, зустрілися і поговоримо про ситуацію в полі. Ми от зараз приїхали на посіви ріпаку, на особливі посіви ріпаку. А чому вони особливі, то Ярослав нам <laughs> зараз розповість.
Ну, ми стикнулися цього року з такою проблемою, що дуже сильно почали переростати ріпаки. Цей рік був такий нетиповий, бо серпень і вересень місяць були дуже теплими, і в нашій цій зоні випадало дощі, тобто були високі температури і достатня кількість вологи. Ріпак, той, який був посіяний в першій половині серпня, він дуже сильно переростав. Навіть враховуючи, що гібриди були підібрані, ті, які ми починали сіяти з тих гібридів, які помаліше ростуть, і закінчували гібридами в кінці серпня, ті, які дуже швидко нарощують свою вегетативну масу. Навіть враховуючи те, що ці гібриди були слаборослі, скажімо так, то вони просто скажено росли. Там швидкість їхня по годинах фактично можна було рахувати ці листочки. Ось. Ми знаходимося на даному полі, де ріпак був посіяний 10 серпня. Це широкорядний посів з шириною 45 см міжряддя і з густотою 330 тисяч на гектар. Ну, в принципі, не є густо.
Це взагалі невисока норма.
Це
Ми приїхали на поле, мені здалося, що тут всі 500.
я б сказав більше, це, напевно, середня густота. Я б сіяв ще, якби знав, що буде такі умови, я б ще рідше сіяв. Але тим не менше, цей ріпак посіяний після озимої пшениці. І ця частина поля, де ми зараз стоїмо, тут було пасовисько, <clears throat> його не використовували, цю землю, років, напевно, десь 20. Ось ми її, тут таке було легеньке заліснення, ми її викорчували, обробили і посіяли разом з полем озимої пшениці, ну, примикає одне на другого, посіяли озимий ріпак. Де була озима пшениця, там є багато соломи, в принципі, солома забрала на себе весь азот, який був внесений, а тут було внесено немало, небагато 6, 20, 30 Формула 250 кг на гектар.
Угу.
І при посіві давали Яраміла 7-20-28 60 кг на гектар.
Угу. Тобто ті розкид добрива по 250 і в рядочок. Угу.
А це в рядочок при посіві. Ось. І ми бачимо дуже велику різницю. Цей ріпак, який посіяний по пшениці, по стерні, він має приблизно 12-15 листочків. Ну, є різний, тому що наші умови такі схили, гори. На схилах там зрозуміло, що набагато менше ріпак, там буде 6, 7, 8 листочків, більше не буде. Ось. А в таких нормальних частинах поля, або на митих ґрунтах, або зверху, ось, то є і 12, і 15 листочків поля. На цьому пасовиську, де ми зараз стоїмо, тут є дуже великий ріпак. Тут є і 20 листочків, і 25 листочків.
Ну, ми зараз викопаємо рослинку і покажемо, як він виглядає.
Ось, саме на тій частині поля ріст регуляція була 4 рази. 4 рази, щоб ви розуміли, це приблизно що 10 днів їздив оприскувач.
А там, де після пшениці базова технологія, скільки було рістрегуляції цьому році? Скільки разів?
Дві.
Дві було.
Дві рістрегуляції.
Угу, угу.
Повністю хватило.
А чим робили? В яких нормах?
Перша рістрегуляція – це була проста карамба 600 грам на гектар.
Угу.
Друга рістрегуляція
Тобто це була, перепрошую, це було у фазі там 3 листочки. Угу.
від 2-4 справжні листочки.
Угу.
Чому 2-4? Тому що на схилах там було максимум 2 листочки, а у цих долинках там вже було дійсно 4, а може й більше.
Угу.
Тобто в середньому там було десь приблизно 3-4 листочка. Ось. Другий раз це була літра тебуконазолу 250 грамового.
Угу.
Ось. І, в принципі, втримало, проблем таких величезних не було. Хоча при останній обробці говорилося, якщо ще будуть такі високі температури і висока вологість, ми, напевно, будемо обробляти третій раз. Але, слава Богу, якось собі обійшло, обминуло. В принципі, ще спрацювала довжина світлового дня, тому що після рівнодення світловий день почав зменшуватися. Ось це також впливає на швидкість росту рослини. <clears throat> Ось ми працювали два рази. А на цьому ми працювали 4 рази. Перший раз ми вносили карамба 0,6 літра на гектар разом з цим полем. Потім ми побачили буквально через 3-4 дні, що зовсім нічого не допомагає. Нічого. Ми побачили практично нульовий ефект. Це не означає, що карамба погано працює. Це означає, що просто рослина мала таку силу росту, що для неї оця норма 0,6 літра на гектар це було дуже-дуже мало. І ми вирішили ще добавити до цього пів літри карамби турбо.
Це 3-4 дні було. Ну, нехай буде, нехай 4 дні. Ось. Дали півлітри карамби турбо. Побачили ефект, воно його чуть-чуть, але чуть-чуть призупинило, буквально на якихось 4-5 днів. Ось. Тоді побачили, що знову воно швидко росте. Ми дали сюди літру фолікуру, літру тебуконазолу 250 грамового.
Угу.
Ось. Зупинило десь приблизно на тиждень часу. На тиждень часу він знову почав скажено рости. Ми побачили, що корені інтенсивно розвиваються, ми побачили, що вегетативна маса дуже швидко росте. В цей час почали падати дощі, ми не змогли зайти оприскувачем в поле, і потрібно, це був кінець вересня, і потрібно було ж зробити якийсь такий крок, жорсткий крок, щоб його дійсно зупинити. По рекомендаціях компанії BASF ми внесли на цю ділянку 1,5 літра архітекту
Угу.
і вирішили до цього архітекту ще як для фунгіцидного ефекту додати пів літри тебуконазолу.
Про хлормекват не йшла мова.
Ні-ні-ні, про хлормікват не йшла мова. Ось. Ну, ми дали, це було 700 грам, перепрошую. Ми дали сюди 1,5 літра архітекту і 700 грам тебуконазолу. Оце вся одна суміш. Ми обробили поле, і аж тоді ми побачили, що дійсно ріпак розклався. Ріпак розклався, він зупинився в рості, він не посинів, бо після мепікват хлориду часто буває таке, що ріпак через черешки і пластинка починає синіти, він не посинів, він кольору не змінив, тільки на схилах отам під горою, якщо ми бачимо. І тоді, в принципі, аж зупинився його ріст. Тобто висновок такий. Якщо є якісь такі сильно перерослі ріпаки, я би задля того тільки, щоб зупинити, я би користувався або архітектом, або медаксом в потрібній нормі, але теж не самим їй користуватися, а разом ще з якимись фунгіцидами рістрегулюючої дії. Тобто, як варіант тебуконазол.
Та тебуконазол, та, це такий найбільш доступний, і, скажімо, можна дешевший, можна дорожчий, тобто там можна побавитися. Угу.
Ось така ситуація. Хочу зараз продемонструвати, як виглядає той ріпак. <clears throat> Тут потужна, навіть би сказав, надпотужна коренева система, надпотужна вегетативна маса. Точка росту, звичайно, що витягнута, бо ми просто не могли фізично втримати.
Ось. Але враховуючи, що у нас такі більш-менш тепліші зими, враховуючи те, що тут є величезна вегетативна маса, мороз не буде пробивати так сильно вниз. Враховуючи те, що ну, сам по собі ріпак, гібрид підібраний, такий, який стійкий до вимерзання, я думаю, що зовсім проблем не буде ніяких. Навпаки, на мою думку, тут буде <clears throat> вища урожайність, набагато вища урожайність. Правда, є багато нюансів через те, що буде сніг, буде мороз, оця вегетативна маса перегниє, верніше не перегниє, а відгниє. З тим потрібно буде весною щось робити.
Подумати, що підсушити.
Так.
Підсушити, щоб це, так.
Подумати, щоб не було така велика кількість цих всіх хворіб. Ось, але, думаю, ми справимося.
Так. Взагалі, якщо взяти отак з досвіду, то завжди, завжди інколи, знаєте, ми з осені переживаємо, що переріс ріпак, там, забагато вегетативної маси, там, буде оце перегниє, оцей запах капусти. Але якщо, ну, з досвіду можу сказати, що завжди оцей перерослий ріпак, він дає 4 плюс тони, а той ріпачок, який ходить зиму, там 5 листочків, 6 листочків, якщо залежно від весни, звичайно. Але дуже часто так виходить, що навесні складно уже з нього витиснути, коли там така малесенька коренева система, тобто там до одного, навіть, ну, менше 1 сантиметра в кореневій шийці, то, відповідно, якби і витиснути з нього врожайність вже буде залежати багато від весни. А тут якби закладена база. Але я вам скажу, що в мене теж в багатьох господарствах є перерослі ріпаки, але ви правду казали, що такого я ще не бачила. <laughs> Тому зараз дивимося, чого я ще не бачила.
Ну, я хочу доповнити, дійсно є така ситуація, що все буде залежати від весни. Бо якщо буде пізня весна, і оці маленькі ріпаки, які там мають 4, 5, 6 листків,
Так. В них не можеш.
там 4 тони, напевно, не варто розглядати.
Ні, та там не варто навіть закладати і планувати собі цього. Тобто тоді вже треба дуже рахувати економіку. Тому що, ну, коли нема... Я, знаєте, я знову зараз буду повторювати те, що я постійно кажу. Ми не впливаємо на ціну, ми не впливаємо на погоду, але ми впливаємо на урожайність. Тому, а що робити? Приходимо в поле, дивимося і вже якби з того приймаємо рішення, що робити. Ну що, будемо щось копати? Так, як бачите, не так просто викопати таку рослинку. А тут було який обробіток ґрунту був?
Тут було дискування.
Дискування, ну бо...
Так, тут було двохразове дискування через те, що тут <clears throat> поле було після розліснення, були невеличкі, невеличкі дерева. Ну, в принципі, ми фрезою пройшлися, але тим не менше ми побоялися, бо тому що Можна плугом повивертати всі коріння, які там є. Хоч, може, вони невеликі, але таке можливо, що ми щось зможемо зробити з тим плугом, його поламати або ще щось. І вирішили продискувати. Тут небагато, тут буквально 13 гектарів оця частина має. <clears throat> Але таке є.
Так, ось подивіться, яка рослина. Скільки тут листків?
Багато.
Багато, так. Тут вже не листки, тут якби вже ось фаза галуження, можна сказати. Оце вже пішли.
Тут і відмерлі є листки, ті, які вже відсохли частину, є і нові.
Угу.
От, прошу, з центрального пагону, є бічні, і ще бічні закладені. То тут видно, що рістрегуляція була досить, в принципі, непоганою.
Угу.
Ось, ну, яка тут довжина? Тут приблизно десь 5 сантиметрів. Ось тут вся
Товщина кореневої шийки. А можемо розрізати? Пробуйте тим ножиком розрізати.
вздовж і поперек.
Поперек.
<clears throat> Отак? Отак?
Ні-ні-ні, то так вздовж, а отак поперек. О, слухайте.
А так, подивіться на рахунок кореневої системи, на рахунок цього, що тут немає дуплистості, тут немає оцього браку бору.
Угу.
Відколи ми почали користуватися борною кислотою разом з ґрунтовим гербіцидом, у нас, в принципі, відпала така проблема, як брак бору в осінній період. Є, звичайно, поодинокі рослини, які там мають в собі якесь малесеньке дупло, але це не те, що було колись.
А нагадайте, яким чином вносите борну кислоту?
Борну кислоту до 5 кг на гектар, тобто 4-5 кг, ми вносимо разом з ґрунтовим гербіцидом.
Угу.
Ми відразу після посіву обробляємо наш ріпак 2 літри бутізану стару і до 150 грам кломазону, і до цієї сумішки ми додаємо до 5 кг борної кислоти. Ось і, в принципі, брак бору наш ріпак не відчуває. Але це за умови, що буде більш-менш достатнє зволоження. В кого немає дощів, в кого посуха, цей бор він зависне в верхньому шарі, він просто буде недоступний. Тобто саме для нашої зони оцей прийом є актуальний. Для південніших регіонів, де випадає набагато менше дощу, буде проблема. Бор швидко промивається, він промивається, ну, порівняно з азотом я так не можу порівняти, але він дуже швидко промивається.
Угу. А потім ще давали бор по листочку, позакоренево.
Так, звичайно, ми давали 2 рази по півлітри.
Угу.
Небагато, зовсім.
150-го по півлітра.
Та, 2 рази по півлітри.
Угу.
В принципі, небагато, але все, що ми давали ґрунтової, цих 2 по півлітри повністю хватило, щоб не було оцієї проблеми. Якщо ви бачите, ми зараз розріжемо. Його навіть важко розрізати.
Вважайте на руки.
Ось.
Ну і точка росту, я вам скажу, що вона не є така ж дуже витягнута, враховуючи.
Прошу. Точка росту. Ось тут ріпак, точка росту приблизно десь сантиметрів 3-4.
Угу.
Десь біля 4 сантиметрів.
Угу. Ну, видно, що от і вона її тут регулювала.
Так. Ну, але подивіться, яка потужна коренева система.
Так.
<clears throat> Ось.
Ну, тобто, от як може такий ріпак не засвоїти поживні речовини і не дати результат?
Так.
То він мусить дати результат.
Так. Він для нього я навіть не знаю, які потрібні температури мінусові, щоб він вимерз.
Ми обов'язково дочекаємося результатів по цьому полі, тому що насправді ситуація така, ну, я такої ситуації ще справді не бачила. Ну, тобто, наскільки достатньо сильно розвинений, я не хочу вживати слово перерослий, <laughs> але наскільки гарно розвинутий ріпак. Тому я думаю, що ви з нами поділитеся, яка тут була урожайність, яка тут буде урожайність.
Звичайно, чесно кажучи, я теж ніколи не стикався з такою ситуацією, з такою критичною ситуацією. Бо це фактично така ситуація буває раз <laughs> на 100 років.
Так. Угу.
Але дійсно є така, ну, будемо мати якийсь досвід.
Так.
Якщо навіть буде негативний, ну, це все одно досвід.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні. Знаєте, холодно, трохи холодно в полі, але ми сьогодні все-таки знайшли час зустрітися, ви поділилися і чекаємо результатів. А вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.